сто сорок кілометрів лісових доріг щодня долають працівники Державної лісової охорони У Д П «Смілянський лісгосп». То автівкою, то пішим ходом. Їх завдання – охорона хвойних насаджень, адже в передноворічний період ризики незаконних рубок ялинок та сосон зростають до максимуму.
У підприємстві діє сім рейдових бригад. В кожному підрозділі постійно проводиться чергування і рейдування хвойних насаджень рейдової бригади. Також на підприємстві безпосередньо в лісгоспі у нас задіяні дві рейдові бригади із спеціалістів лісгоспу, які також виїжджають, проводять рейди і в денну пору року, і в нічний час.
Рейдування відбуваються цілодобово. Працівники бригад зобов'язані будь-яким чином у межах законодавства запобігти правопорушенню із боку громадян.
Періодично ми е, і пішо обхожим, об, ну, обходимо хвойні масиви, палимо багаття, е, ну, вислуховуємо, чи, можливо, десь пилка працює, якийсь е, го- ну, голос е, правопорушників. Ну, е, показуємо свою присутність в даному масиві.
Помічник лісничого Артем каже, минулого року були виявлені кілька порушників, але на сьогодні у лісі здебільшого тихо. І це добре не лише для лісової галузі, а й для самих громадян. Штрафні санкції за правопорушення додадуть людям лише незручностей.
На порушника згідно статті шістдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення е, стягується штраф в розмірі для громадян від п'ятисот до тисячі гривень, а для особо-, е, для службових осіб від двох з половиною до п'яти тисяч.
У Д П «Смілянський лісгосп» понад шістдесят п'ять гектарів плантацій хвойних насаджень. Це домівка понад сотні ялинок та сосон. Чому ж лісівники так ретельно охороняють хвойні? Справа в тому, щоб аби отримати гарне ошатне новорічне дерево, треба докласти значних зусиль.
Щоб виростити дану новорічну ялинку, потрібно близько п'яти років для того, щоб вона виросла до висоти півтора-два метри.
Із моменту висадки сіянців ялинки чи сосни у ґрунт працівники лісового господарства мають добряче потрудитися. На цілий ряд доглядових робіт витрачають часові, трудові та економічні ресурси.
На даних плантаціях здійснюють посадку сіянців, сіянців сосни звичайної, сосни кримської, та також висаджуємо ми ялинку звичайну. І кожного року ми проводимо заходи по догляду, по доповненню. Тобто кожного року ми, ми проводимо як і ручні Догляди, так і механізовані, для того, щоб дана ялинка вона була краще сформована і на Новий рік мала якийсь естетичний вигляд.
Коли ялинка досягла так званої зрілості, її можна реалізувати. Коли покупець звертається до лісництва із потребою придбати деревце, він має можливість самостійно обрати те, яке йому найбільше до вподоби.
У нас є вішка, згідно якої ми е, визначаємо розмір сосни. Та, що йому сподобалась, е, маркуємо біркою і потім спилюємо. І згідно цих розмірів виписуємо документи, е, які проплачує покупець у банку. У нас є градація до метра, від метр десять до півтора, від метр шістдесят до двох, ну і далі пішли. Тут е, на даній плантації у нас в основному метр шістдесят, два метри. Є трошки більше двох і трошки менше метра.
Звісно, працівники лісництва керуються і рекомендують використовувати принцип загущеності. Перш за все, зрізати хвойні вищі та густіші. Тоді ж менші ялинки скоріше набиратимуть росту, їм буде світліше.
А потім ті, що менші і менш загущені, набирають також густоту, бо отримують вже більше світла і додають в рості.
У межах Смілянського лісгоспу є можливість придбати і незрізану ялинку у горщику. У центрі реалізації декоративно-посадкового матеріалу, що у селі Балаклея, такі наявні у кількох видах – блакитна та звичайна.
Ялинки в горщиках з закритою кореневою системою від чотириста двадцяти гривень, це блакитна ялина колюча, форма блакитна, від чотирьохсот двадцяти гривень. А є ще в нас ялина колюча, форма зелена, від трьохсот шістдесяти гривень. Оця в нас дев'ятсот гривень.
На зрізані новорічні деревця ціна, звісно, менша, мінімальна – сто дві гривні. Далі залежить від висоти. До прикладу, двохметрова сосна вартує сто п'ятдесят гривень. Однак попитом користуються все ж менші хвойні. В більшості випадків високе дерево таки не вміститься у кімнаті квартири чи будинку. У зв'язку із невтішною ситуацією в країні передноворічний настрій українців добряче похитнувся. Лісівники до цього ставляться із розумінням. Цьогоріч новорічний ярмарок, що був найближче до міста, не відкривали. Та й кількість хвойних для реалізації менша. Однак впевнені, у такий важкий час позбавляти себе та родину хоч маленьких позитивних емоцій ще гірше.
Взагалі ми кожного року реалізовуємо від трьох до чотирьох тисяч новорічних ялинок. У цьому році Ми запланували дещо менше, але у зв'язку, якщо попит буде у нас зростати, то ми, звичайно, їх підвеземо.
Владислав – один із перших покупців цього року, обирає сосну невеликої висоти. Каже, разом із дівчиною вирішили все ж прикрасити домівку. Для великих, як раніше, святкувань настрою не мають, та хоч якогось позитиву все ж хочеться.
Цього року хоча б таких великих праздників не плануємо, але хай хоча б ялинка буде, хоч якось буде прикрашати домівку.
Покупець точно знає, ялинку придбав законно. На дереві є бирка зі штрих-кодом. Він унікальний і дозволяє перевірити легальність заготівлі вже власної красуні.
За допомогою цього штрих-коду можна зайти на сайт ялинка інфо і перевірити, що дана ялинка е, є легально зрубаною.
У більшості моментів із лісівниками та покупцем Владиславом погоджуються і психологи. Позбавляти себе новорічних приємностей, як і через силу змушувати себе святкувати, не варто.
Так, зараз в нашій країні відбувається війна. Це страшно, це тяжко. Але ми повинні не забувати, а особливо батьки, в яких є дітки, що діти зараз зростають саме в такому часі, коли тривоги, коли страху, ну, більше. І потрібно підтримувати наших дітей. В кожній е, сім'ї є свої традиції, свої цінності. Е, Батьки повинні намагатися не забувати за ці традиції.